Погода на двадцять третє травня чек. Обіцяють дощ, жливу, блін, молнии, гром. І, і, і полчаса в тубзики.
І що на росіянів?
Поки що всі новості. Так. П'ять секунд пройшло. Нічого не помінялось, молній не видно.
Але я... <clears throat> вони були.
Да. Прямо над, на, на, над нашим будинком, от над, над очим будинком, що, я, що ви зараз бачите, і над моїм будинком молнії нібито пройшли. Можливо, високо-високо в небі, але я їх побачила. Я не, це не рофл, це real, так. І ще я сиділа на кухні, от ріл, їла також. Прям, прямо перед нашим вікном, як будто нібито хтось пролетів і молнію, от, от сяйво молнії, що ли, ви, вичаклукував. От. Я в шоці, Даша в шоці, ой.
Я в шоці.
Даша в шоці, паутиння в шоці, а паук, а паука я не бачу.
Я в шоці.
А паук уже, вже пів, а паук уже півтора часа в тубзики.
Вмер.
Так. Я переверну телефон, так удобніше.
Ще.
От. Ну, два будинки чиї прокляті. Мій, той. Капець! А ми тут живемо, друзі. Напишіть у коментарях, є, чи, чи є у вас жлива. Значить, ну, або якщо ви вже пізніше побачите це відео, напишіть, чи була у вас жлива двадцять третього травня. Десь, е, о, десь почалась о шість годин, може навіть е, трішки пізніше. Напишіть у коментарях, чи були у вас такі молнії, гроза. Скажи ще раз.
І дощ, і дуже великий дощ, гроза там, ну, так. Те, що Віола сказала.
Ага. Правильно. А ми продовжуємо дивитись новості.
Я, друзі, тут також була така молнія. Вона вниз і одновременно в бок.
В бок. Коротше, друзі, новості відміняються. Як ви слышали від моєї подруги Даші, підпишитесь на її канал Дар'я Тимченко.
Жа- зараз прошмигнула така молнія, так, вниз і в ту сторону, так? Так. Я побачила тільки від неї світло. Вони новини нам тільки що позвонили, сказали, що за будь-якої погоди будуть, будуть нам сповіщати. Тому новини чек. Новини. <gasps> Молнія тільки що просмигнула! Новини! Тільки що ми побачили дуже-дуже-дуже близько. От таку молнію, воно так якось збивалось, так, Даша?
Так, так, дуже.
Я сама побачила, я, я пішла півтора часа сидіти в тупчику. Усе, ще, все. Так, це ще не все. Я просто для рофлу сказала, чи ще не чи все. Ми вирішили ще подивитись, тому репортаж. Ось дуже сильний дощ, вам, напевно, через камеру не видно, але дуже сильний дощ. Так, змін немає. Змін немає, я тільки що десь, можливо, у тій стороні прошмигнув грим, грім, гром, грім. Так. Так. Новини такі.
Немає.
Новини такі, що коли тільки починався грім, коли ще не було дощу, ми з Дашею гуляли.
Молнія!
Молния, молния, де молния? Коротше,
Там десь, ну я побачила тільки світло і все, я бо- більше не бачу.
а я почувствувала світло. Тільки що був гром. Ви його чуєте зараз. Е, коротше, коли ми з Дашею гуляли, що сиділи в комнаті другій, ми чули ще одно якийсь такий гром, нібито, нібито бомби дуже-дуже, дуже, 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 дуже близько біля нас стріляють. Так зараз я надіюсь, що ці бомби стріляють на Росію. Але загалом я за мир. Блін, а ще у нас навіть не було світла. Мені цікаво, чи росіяни постарались, чи грім. Ой, дощ, дощ, дощ!
Він дуже,
Навіть на камеру видно, він дуже, він дуже швидкий.
він дуже, він ще швидше став. Він, він не може впокоїтись, він ще більше став.
Друзі, друзі, знаєте що?
Новини. Дощ усилився, він не хоче пропадати, не я.
Друзі, хочу вам сказати, повідомити. Краще підписуйтесь на мене, я особлива. Я, коли була така нормальна молнія, я її почувствувала. І зараз, коли так світло від молнії, я чувствую його, навіть не дивлячись туди. Тобто я ізбрана. Підписуйтесь, будь ласка.